Влади, і батьківства позбавляти, і чого ми тільки в цьому житті не бачимо. Це є суб'єктивні причини, тому що людина насамперед сама байдужа до себе і до свого майбутнього, до своєї дитини, тому воно і так получається, звісна річ. То я завжди кажу таким батькам, як між вами вже якісь виникають такі нев'язки дуже серйозні, та хоч вирішуйте свої проблеми, щоб не були свідками ваші діти. Всі діти народжуються ангелами, ми їх робимо поганими, тому святая святих ми повинні гарно в м'якому кліматі виховати. Це є суб'єктивні причини таких негараздів. Ви знаєте, є об'єктивні причини. Є об'єктивний закон філософії, закон єдності і боротьби протилежний. Все рівно, наскільки ми би не були єдині, між нами будуть виникати протилежності. Так об'єктивний закон каже нам. Активного мислення ми зуміємо налагодити цей, яка теплі відношення між собою, ми уникнемо, яка цих негараздів, і, звичайно, ми не травмуємо нашу дитину. Тому що дитина опиняється за порогом рідного дому, вона зустрічається, на жаль, сьогодні з негативом на вулиці і інших місцях. Святая святих сім'я. Давши такі корені, даймо дитині крила, даймо дитині знання. Люба людина, окрилена знаннями, насамперед в життю себе реалізує. Основна наша функція – себе реалізувати, зробити користь для себе, зробити користь для сім'ї, для суспільства і гарно прожити тривале життя. Це святая святих, даєм знання. Ви знаєте, останні роки було дуже, десь опускалися руки як батькам, звичайно, десь і дітям. Ми десь бачали непрестиж навчання, десь це відвело на другий план, що робили таку дуже колосальну помилку. Батьки в дітях бачать майбутнє. Це все правда, бо це наше майбутнє. А діти у нас вже бачать минуле. Ми продукт минулої епохи для них. Якщо ми в батьків бачимо більше любові до своїх дітей, чим дітей до нас, ми повинні з цим покірно змиритися і признати, що воно інакше не буде. Чому, мої дорогі? Ви знаєте, ми не були обділені любов'ю своїх батьків, ми цю любов одержали сповна. Нашу любов до кінця ми віддаємо дітям нашим, а наші діти мають кому віддати їхню любов нашим внукам. В системі правильного виховання забезпечимо повагу до себе, і це для нас буде найвищий подарунок на склоні літ. Що і я вам хочу побажати, шановні друзі. Відвідали садибу Святого Миколая. Що, мої ляльки, будемо розказувати вірші? Миколай ще подаруночок дасть.
Вони сплять.
Га? Будь ласка, так. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, мої дорогенькі. Ану, тримайте, тримайте, тримайте.
Дорога Лялюня, ми тебе вітаємо з Карпатських гір, з цієї такої прекрасної природи гірської. Здоров'ячка тобі, наснаги, щоб ти гарно вчилася, слухала тата, маму, дідуся, бабусю і росла на втіху їм. Всього-всього тобі найкращого.